Допоможе у будь-якій ситуації і ніколи не підведе. Таким пам'ятають загиблого військовослужбовця Олександра Дівакова його друзі та побратими. На похорон у дім печалі в Тернополі прийшли усі, хто пам'ятає тернополянина. Серед них друг дитинства Володимир Мартинчук.
Я його років 25 як добре не знаю. І ну, брата його Анатолія роки як знаю. І так, ну, вчора звістку я ну, знав з Фейсбуку, ну, загинув. І вчора на панахиду ну, прийшов і нині ну, провести. Хороша людина, отзивчива, ну такий, знаєте, що не потрібно і допоможе, ну, послухає.
Олександр Діваков добровольцем пішов захищати Україну одразу після того, як розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в нашу державу.
Сашко – це був товариш, друг, однокласник, одногрупник, наш бригадір. Він завжди був відвертий і взагалі чудова людина. Він завжди допомагав. Ну, він пішов на війну обороняти нас.
Після розподілення Олександр почав служити в 10-й гірсько-штурмовій бригаді.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, гранатометнику гірської штурмової роти військової частини А-3029, молодшому сержанту Дівакову Олександру Володимировичу. За цей невеликий проміжок часу проходження військової служби він зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець.
Загинув тернополянин 6 грудня 2022 року, виконуючи бойове завдання під час артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Білогорівка Донецької області. Він отримав смертельне поранення. Під час похорону грамоту пошани і скорботи від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного і державний стяг вручили матері загиблого. У загиблого героя залишилися мати та син. Поховали Олександра Дівакова на Микулинецькому кладовищі на алеї загиблих героїв, які своє життя віддали на захист батьківщини від рашистських військ агресора.